Друзі, вітаю! Сподіваюсь, зараз буде хороший зв'язок. Маю кілька хвилин зробити для вас коротесенький ефір на тему, чи можна виписати, наприклад, колишнього чоловіка або колишню дружину, якщо ви вже навіть розлучилися, але, наприклад, чоловік продовжує проживати з вами в квартирі і не виселяється, навіть якщо квартира ваша, куплена вами до шлюбу, яка, як я вас вже навчила, <laughs> не ділиться при розлученні між подружжям. Справа в тому, що дуже багато людей плутається у цій темі. Чому? Тому що, любі друзі, всі ми нібито знаємо, більшість знає, а багато хто не знає, що якщо помешкання є вашою приватною власністю, яку ви придбали до шлюбу, то ви можете прописувати і виписувати туди і звідси кого завгодно і як вам заманеться. Так вважається, тому що це право власності, воно непорушне, і власник має робити зі своїм помешканням все, що завгодно. Але тут є дуже-дуже-дуже багато але. Дивіться, візьмемо конкретний приклад. Колишній чоловік після розлучення вам каже: я нікуди звідси не поїду. Ми, на жаль, знаємо на практиці декілька таких справ, де люди продовжували жити разом по кілька років після розлучення у двох сусідніх або суміжних кімнатах навіть. Це постійні скандали, це дуже великі психологічні проблеми, це неадекватна взагалі поведінка. Була у нас навіть жінка, яка розлучалася з чоловіком через те, що він зловживав алкоголем, але він не припинив зловживати, не припинив жити з нею в одній квартирі, і те, що вона розірвала шлюб, воно ніякого значення для вирішення проблеми не мало. Він продовжував, як продовжував, і вона зверталася з питанням, що мені зробити, як мені його виписати і потім виселити його примусово, щоб він у мене там не жив. Так ось, що я вам хочу сказати. Ви маєте дуже, дуже добре підготуватися до цієї процедури і не плекати надій, таких, які не завершаться для вас позитивним результатом. Тому що, дивіться, людину можна, ну, я це називаю виписати, правильно це називається зняти з реєстрації. Просто я кажу виписати, тому що так вам легше сприймати, ви так в народі, так би мовити, називаєте реєстрацію прописку. Так? Людину можна виписати, якщо вона не проживає в цьому помешканні більш ніж півроку. Тобто, якщо вам пояснити логіку цього процесу, зняття з реєстрації та виписка – це другорядне явище після першочергового явища. Тобто це наслідок втрати права на проживання. Тобто спочатку ви маєте людину позбавити права на проживання через суд, а потім на підставі цього рішення суду її знімуть з реєстрації. Розумієте? А право на проживання людина має півроку не проживати, щоб втратити це право на проживання. Тобто ви маєте довести, що ваш колишній чоловік, наприклад, або колишня дружина не проживає в цій квартирі півроку. А коли людина там по факту продовжує жити, це ціла купа проблем, тому що це зробити неможливо. Зазвичай це робиться так. Ви берете, збираєте сусідів, або ОСМД, або ЖЕК, або квартальну улічкома, так як вона називається в різних містах, і робите акт про те, що людина не проживає більш ніж півроку. Далі ви йдете з цим актом в ЦНАП, і на підставі цього акту в ЦНАПі вам видають довідку, що людина не проживає більш ніж півроку. І цю довідку ви прикладаєте до позову, який ви подаєте в суд. Позов про позбавлення права на проживання та зняття з реєстрації. Отак це називається правильно. А коли людина там живе, цього зробити неможливо, бо прийде повістка, людина прийде в суд, скаже, я там живу. Я хочу вам сказати, що це, ну, гігантська проблема. Ну, це реально проблема, коли люди просто ось так живуть. Тому, якщо ви знаходитеся на межі розлучення, або у вас щось подібне до цього стану, перше, що ви маєте зробити, це роз'їхатись. Бо розлучення, процес розлучення вас не врятує від оцього всього, розумієте? Вам треба знаходити вихід, як вам роз'їхатись фактично. Тому що те, що ви розлучені, ви думаєте, що ви підете в суд, і його там вам дадуть рішення суду, що він не має права жити, тому що квартира ваша, і ви потім з виконавчої служби виселите його або з поліції. Але ні, це не так просто. Розумієте, ви не отримаєте від суду такого рішення таким чином. Тому я вам скажу, що це дуже-дуже важкі питання. Насправді, коли квартира, наприклад, продається, і у квартири новий власник, то новий власник так може виписати людину і виселити її одним процесом. Але якщо ви старий власник квартири, то буває, що люди знаходять такий вихід, що вони переоформлюють квартиру на когось зі своїх родичів або людей, котрим довіряють, і оцей новий власник виписує, вже знімає з реєстрацію цього колишнього чоловіка або колишню дружину. Такі, друзі, справи <laughs> з цим всім. Так, Таня питає, а коли він там не приписаний, живе після розлучення?
Справа в тому, що коли він там не прописаний, то він не має права на проживання там. Питання в другому, як ця квартира у вас придбавалася, чи не є вона спільною з ним власністю? Тому що зараз в цьому відео мова йшла про ті квартири, які належать на праві власності одному із подружжя, і вони не є спільними, а дошлюбні, наприклад. Але якщо ви придбали квартиру в шлюбі, і він там не прописаний, там все одно є його частка, хоча вона скрита, так, вона не виділена, навіть якщо квартира оформлена на вас, і він має право там жити, це теж дуже велика проблема. Там треба розділяти майно, або йому компенсацію платити за його частку майна, або, ну, безліч варіантів. Але я вам для чого це роблю ефір, щоб ви розуміли, що це, ну, це не так просто. Щоб ви не мали цю ілюзію, знаєте, що ви розвелися, розлучилися, все, і він таки поїхав. Але у 80% випадків він не йде, особливо, якщо людина трішки не в адекваті, знаєте, в плані алкоголю, там якоїсь такої девіантної поведінки, бо більш-менш нормальні, так би мовити, люди, вони самі роз'їжджаються, уїжджають. А там, де є оце завіхрення, там проблеми конкретні з цим. Так, Софія питає, якщо такий випадок, коли чоловік подарував свою частку власності на квартиру, але прописаний був і надалі прописаний в цій квартирі, чи має він право на квартиру? Таке як власники-власники. Ні, коли людина подарувала, вона передала своє право власності в дар безоплатно. Тобто право власності вона своє передала. Його нема. В момент реєстрації угоди дарування, договіру дарування, право власності відчужується, тобто відходить від цієї людини, і він вже має право на квартиру, не має. Але то, що він прописаний, оце все, що я сказала перед цим, він може там жити і отягощати вам життя, і не виїжджати, розумієте? Тобто треба або ловити момент, коли людина поїде, або якщо ви там роз'їхались, поки вона не повернулася, ловити момент, фіксувати, що вона не живе, і вже актом, як я вам казала, і вже потім іти в ЦНАП брати довідку і, ну, далі подавати до суду разом з цією довідкою, про що людина проживає. Так, до шлюбу придбана. Якщо він не прописаний і квартира придбана до шлюбу, то ви маєте право його виселити яким чином. Якщо він не виселяється добровільно, поліція його не буде виселяти, я вам одразу скажу. А ви маєте що зробити? Ви маєте зробити на цю адресу, де він живе, на свою ж адресу, де він живе, письмову вимогу з повідомленням про те, що ви вимагаєте, щоб він виїхав до такого-то числа. Коли це число пройде, протягом місяця ви можете подати в суд на виселення і отримати від суду відповідне рішення.
Гарного вам, шановного відпочинку. У мене вже все, відпочинок вже закінчився, я вже їду до вас, <laughs> до роботи. Але відпочинок дійсно вдався, бо люблю Карпати, люблю погоду насправді свіжу. І те, що дощ, мені подобається, наприклад. Купила я у подарунки своїм друзям теплих шкарпеток на холодну зиму, тому що я думаю, що нам буде важко в квартирах без теплих шкарпеток на цьому хутрі <laughs> від вівці. Будемо якось рятуватися. Тут теж такі цікаві в мене емоції після ПВО, яке тут бахає постійно, і після цих сирен. Я їхала на 3 дні всього, я хотіла трішки, знаєте, відключитися від думок от про ці сирени і все це. У мене нічого не вийшло. Ми в Україні ніде не маємо місця, де ми можемо жити спокійно. Але якщо ми обрали жити в цій країні, її розбудовувати далі, ростити тут своїх дітей, ми маємо звикати до цього і продовжувати жити і боротись кожен на своєму фронті. Так? А що робити, якщо квартира не приватизована, прописана бувша дружина та син 16 років? Це дуже погано. Це друга тема. І в неприватизованих квартирах усі прописані, вони, ну якщо коротко сказати, мають право на долю в приватизації. Ну, це дуже погано. Це тема для окремого ефіру, я, може, сама зроблю, а може попрошу Марію зробити. Це цікава тема, дякую, що ви задали це питання. Просто зараз буду їхати, не можу довго розповідати про це. Так, що у вас тут ще? В общем-то, все. Просто я не можу далі відійти звідси, бо в мене тільки тут ловить інтернет. Дивіться, да, краса Карпат у нас позаду. Я дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що я вам розкрила певні новини в цьому питанні. У нас є такі судові справи. І справа в тому, що судові це одне, а то, що такі справи, вони... Є категорія справ, які погано вирішуються в суді. Тобто вони не вирішуються, тому що такі речі, як право на проживання, право власності і так далі, вони досить добре захищені і дуже важко знайти якийсь переклин такий в одну зі сторін. І люди такі зазвичай, вони дуже погано домовляються між собою. Це повинен бути хтось третій, або юрист, або навіть, знаєте, як рекомендую такі питання вирішувати. У нас, наприклад, була дівчина, котра отак з чоловіком розлучилася, вони жили в тій квартирі далі вдвох, він пив, вона з дітьми в одній кімнаті, він в другій, він продовжував пити, він їх там довів до того, що вона ушла на зйомну, а він залишився в квартирі сам і продовжує там пиячити, і вона нічого не може з ним зробити.
Розумієте? І таке буває. Ну, тобто, бувають різні речі. І я скажу, що такі люди дуже погано домовляються між собою мирно, судом дуже все тяжко вирішується. Є тільки шанс або брати адвоката, то не завжди можливо залучати до розмов і до мирного врегулювання когось третього, типу з друзів або з родичів того, кого ця людина друга, яка не виїжджає, буде слухати. Але це треба щепетільно підходити до цього питання, щоб людина могла вникнути в проблему і дійсно якийсь вплив здійснити в плані тому, що таке життя дуже важко продовжувати, його не треба продовжувати, це ад, це мучення для всіх. Це страшні речі. От коли так люди залишаються жити, це філіал аду на планеті Земля, чесно. Так, чоловіку до шлюбу була подарована квартира, коли чоловік помирає, квартира дістанеться дружині чи батькам чоловіка. Квартира дістанеться, якщо чоловік помирає і квартира не має заповіту, квартира дістанеться у равних частинах батькам і дружині. Тобто, якщо живі обидва з батьків, папа, мама і дружина, це все спадкоємці першої черги, і квартира буде на трьох.
Така вона співала, така дуже прикольна, вона на всіх фотографіях.
Якщо квартира моя, нові стосунки, чи варто приписувати чоловіка, чи має право він на мою квартиру? Права він на квартиру не має, але прописувати не варто. Саме через це, що я тільки що сказала. Розумієте? Потім виписати дуже важко. Важко просто виписати. Може, і його і випхать буде неважко, по факту, але виписати буде важко. Просто якщо він буде жити, ще раз акцентую, якщо людина прописана і не живе, її просто нема. Ви берете, робите акт, як я вам сказала, або ОСМД, або Улічком, або ЖЕК, хто там у вас в залежності. Йдете з тим, що людина не проживає більш ніж півроку. Йдете з тим актом в ЦНАП. В ЦНАПі, знову ж таки, отримуєте довідку, що людина не живе. Я це повторюю знову, так? І цю довідку докладаєте до позовної заяви, на підставі неї вже ви посилаєте, що людина не живе, це є доказом. Тоді виписати можна. Це через суд, це довго, це до півроку займе, як у нас завжди все це довго, але це можна. І то це, пробачте, ну, зайвий клопіт вам. А якщо він буде там жити, продовжувати, то буде усе все, що я вам сказала. Таку довідку вам ніхто не дасть, такого акту ніхто не зробить, і вам буде нема що з чим до суду йти. І він у вас буде прописаний, буде жити. Не поспішайте прописувати чоловіка, який вам не чоловік, якого ви погано знаєте. Поживіть, подивіться на нього. Зрозумійте, з ким ви маєте справу і так далі. Все, друзі, я поїхала. Рада була вас бачити. Всім до побачення. До нових зустрічей. Завтра буду день в дорозі їхати. Консультації не даю. З понеділка в строю. Я чекаю на ваші смски, на ваші дзвіночки. Па-па.